Вітаю вас, друзі, громадська організація «ДОСТА України», Житомирський осередок. Мене звуть Ліщенко Володимир. Хочу знову торкнутися теми світла і газу. Про що йде річ? Я знаю вже багатьох, і мені дзвонять, що людям приходять погрози про відключення за газ, за світло, за транспортування газу. Приходять судові рішення про зняття за заборгованість. Хоча за газ у нас вже є позитивний досвід. 2 неділі тому в Бердичеві вже виграний суд по транспортуванню газу з новою компанією «Самгаз», яка начебто є вже державною. Ну, тепер я хочу дати.
Організація Рівненський клуб «Правовий всеобуч», Рівненський осередок, Юрій Фінгерт. Ви слухали представника громадської організації ДОСТА. Дійсно відключають від електропостачання та газопостачання не тільки в зоні бойових дій, але і в тилу. Зокрема, в штаб-квартирі нашої організації було відключене газопостачання. Спочатку надсилалися листи з погрозами, потім прийшли представники акціонерного товариства «Рівнегаз» і шляхом виламування воріт відключили від газопостачання. На цей час здійснюються процесуальні дії щодо притягнення причетних осіб до відповідальності. Така сама ситуація, подібна точніше, із Рівнеобленерго, але справа до відключення поки ще не дійшла. Поки йдуть тільки листи з погрозами, телефонні дзвінки. Захищайтесь. Справа потопельників – це питання потопельників. За вас правову роботу ніхто не зробить. Ми працюємо в галузях податкового, екологічного, трудового, земельного права.